Всім привіт, ви на каналі RulGames, це Дмитро. Я вас хочу подякувати за тисячу підписників. І в даному відроку ми пройдемось по моєму каналу від початку до кінця. Ну а перед початком даного відроку хочу попросити поставити лайк і підписатись на мій канал, бо на сто тисяч підписників я придумав вам щось дуже прикольне. Ну а я починаю цей відеоролик. Друзі, отже, ми і в YouTube студії. Друзі, також я почав проводити стріми на YouTube, тому заходь, уся інформація про стріми в моєму телеграм-каналі, фото на екрані та посилання в описі. Нам потрібен розділ контент, і ми бачимо кнопку дата. Ми на неї нажимаємо. Бабах, саме перше відео. Огляд поселення Minecraft. Ukraine Minecraft U A. Усім привіт, мене звати Артем, і це проект RulGames. Так, якщо ви не знали, то RulGames це не тільки мій нікнейм, а ще і проект. Ну, канал як RulGames, тобто я хочу зробити е, проект RulGames дуже масштабним. Усе про цей проект можна почитати в описі каналу. Скоро буде відео про цей проект, усім гарного перегляду. Слава Україні! Сьогодні на Т Г, до речі, посилання уже старе, треба буде замінити. Е, огляди в Minecraft, це... А, огляд мого поселення. І, друзі, давайте подивимося зараз маленький фрагмент з цього відео.
І, друзі, всім привіт! Ви на каналі RulGames. І сьогодні я граю у Minecraft. Тому заварюйте чайок та прийдіть до мене.
Просто подивіться на мій F P S, дев'ятнадцять F P S, двадцять один F P S.
З, зі мною вам буде дуже цікаво.
Опа, чиназис. RulGames T V, це мій Т Г К канал. Ну, Т Г канал, здається, це старе посилання. Ну, все одно. Посилання в описі на мій телеграм-канал. І ось! Ось вона сторінка RulGames. Йоме, це, коротше, ось, якщо подивитись, Magic Good тут написано. двадцять перший рік. Коротше, я раніше зі своїми друзями думав, ми думали створити канал, е, схожий на канал Magic п'ять. Тут далі без коментарів.
Ну, а ми поїхали.
Тут можуть завторські права, і це ще і російська пісня.
Сьогодні буде маленький огляд моєї деревні.
Деревні. Ось це, до речі, це в'язниця була. Та ще є. На ось цьому телефоні. Ну, треба, коротше, переставити карту пам'яті. В мене в моєму основному зараз телефоні стоїть карта пам'яті, на якій Minecraft мій. Ось це от повинен бути.
Мого поселення.
Будинок, е, він згорів. Горів у мене.
Е,
Це тільки тоді вчився, коротше, по ключам все робити. Цю анімацію.
номер. Господи, який номер, я вже і забув.
сто одинадцять, нагадаю тобі.
Ви прикиньте.
Ви прикиньте, я забув номер свого поселення. От що за людина така?
Господи. Коротше.
шість F P S, сім F P S.
При... Коротше, коротше
Коротше, коротше, коротше.
кажучи, це в нас аеропорт.
Аеродром.
Почнемо з аеропорту.
Аеродром взагалі-то.
Це перший, до речі, аеропорт. Злітна
О, атомна електростанція.
смуга. Це в нас атомна електростанція, яка працює, йо-моє, від
Яка працює від йо-майо. Давайте ось сюди перемотаємо.
поселення.
О, А Т Б! А Т Б!
Це пляж, це підводна база,
Пляж. О, хто пам'ятає, до речі, підводну базу з, з мого серіалу "Легенда"? Напишіть в коментарях. Хто от на моєму каналі.
це Among Us тут.
Among Us. Тун-тун-тун-тун-тун. Ту-ду-тун.
Тут, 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 тут. Ай.
О, Аврора!
Нос собі розбив. Це в
Що розбив? Я не почув.
мене такий. Що це в мене гуртожиток, це ще я не пам'ятаю.
Так, це в тебе гуртожиток. А ось це от куди ти зараз ідеш, це Аврора.
Ось, дивіться, Аврора. Пізнаєте? Стенди. Ай.
І тут ми зрозуміли, це, це ми просто з вас знайомив. Огляд моїх будинків в Minecraft. Огляд моїх будинків в Minecraft, Minecraft, Ukraine, U A, Telegram, Instagram. А, давайте подивимось, скільки тут, до речі, переглядів. Аналітика, тридцять один перегляд. Нормально. Але нуль підписників з, з цього відео прийшло. Давайте подивимось, скільки з цього відео. Тут взагалі якась помилка. Тут теж нуль, але тут сорок шість переглядів. Давайте подивимось першу серію серіалу "Легенда". Згадаємо, з чого все починалося. Всі посилання в моєму Т Г К. Так, до речі, ще посилання є в описі, та посилання є в моєму телеграм-каналі. Цей серіал про легенду чо- про легенду чотирьох світів у Minecraft. Аналітика, сорок переглядів. Давайте подивимось.
Хух.
Хух, дуже важка робота, так.
Я прилетів. Сподіваюся, ще встиг. Друзі, всім привіт! Ви на каналі RulGames, це термінове вмикання.
Вот это да, термінове вмикання. А ничего, то что факт, что я уже в седьмом классе.
Коротше, мені сьогодні наснився е, сон,
А, Б, Г.
е, що од- одного там е, важного,
Важного типа. Важного типа. Тут п'ять хвилин про важного типа я розмовляв.
напевно, про
О! Серце моря. Серце моря принеси, та й дізнаєшся, де я. Досі пам'ятаю деякі фрази з цього серіалу. Ну. Так, ну, це я тоді ще Б М, та й зараз Б М. І так, це в нас підап. Друга серія. О! Турція! Чотири хвилини. Лечу у Турцію, це пам'ятаю, на планшеті робив. Який зараз в мене в виді другого монітору. Ось це, до речі, Ужгород, це машина, це аеропорт.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі RulGames, мене звати Артем, і це влог, як я буду летіти у Турцію.
Ну, ти ще тільки що згадав. Я, здається, це все, усе влог знімав на iPhone шість S. Здається, не пам'ятаю.
Всім приятного перегляду, хто
Так, всім приятного перегляду.
зараз буде їсти або вже їсть, смачного вам.
Дякую, я, до речі, зараз їм пельмешки.
Ну, а ми поїхали.
Куди поїхали? У Турцію? А, ну так. Логічно, логічно.
І, друзі, зараз у нас на годиннику
Що зі звуком?
вісім сорок і до мене прийшла моя племінниця.
О!
Та скажи привіт на годиннику вісім сорок і
Алло! О, ось. Ось. Це моя племінниця Стефанія.
до мене прийшла моя племінниця. Та скажи привіт моїм підписникам.
Привіт! Зараз я вам скажу привіт.
Привіт.
Коротше, я там трішки затопив і забув вимкнути voice mode. Тому відео, як завжди, виходить не так, як я хотів. Друзі, ну якщо вам сподобався даний відрок, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, бо на сто тисяч підписників я придумав вам щось прикольне. З вами був я, Рулгеймс, і до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро.